А ти знаєш, який Steam був до того, як він став таким, яким є сьогодні? А зараз розкажу. До того, як Steam перевернув світ ігор, процес покупки комп'ютерних ігор був справжнім пригодницьким квестом. Згадайте, як ми вирушали до маленьких магазинів відеоігор чи то до ринків, де поміж одягу і кавунів продавались диски з іграми, де кожна покупка була як полювання за рідкісними артефактами. Піднімалися по вузьких сходах до крамниць, де серед стелажів з дисками і коробками шукали наші улюблені тайтли, з впевненістю, що вони були ліцензійні. Часто доводилось переривати всі можливі полиці і розпитувати продавців, щоб знайти саме ту гру, про яку вичитали в журналі або побачили в новинах к'ю ті ві в рубриці «Ігронавти». Та? І так, якби цього було мало, ще більше труднощів додавали проблеми з дистрибуцією. Видавці ігор не завжди могли забезпечити своєчасну доставку, і ти міг чекати місяцями, поки гра, на яку ти збирав гроші, нарешті з'явиться на полицях. Онлайн-купівля виглядала як щось із фантастики, а уявлення про те, як це могло працювати, залишалося лише мрією. Магічна паличка, що вирішить усі ці проблеми, була тільки у світі вигадок.
Expecto Patronum.
І ось у дві тисячі третьому році, коли ви ще сиділи на вашому старенькому П К з Windows ікс пі, з'явився Steam. Це була ідея, що прийшла до голови людині, яка вирішила, що розподіл ігор через диски – це як варити суп у каструлі з дірками. Поява Steam починається з Valve, відомої студії, яка створила легендарну гру Half-Life. Мої глядачі на Твічі підбурили мене нещодавно перепройти першу частину Black Mesa. Це було дуже смішно, дуже весело. А де я? У мене майже щодня проходять трансляції на платформі Twitch, тож якщо хочеш долучитися до нашого класного, прикольного, затишного ком'юніті, тицяй на посилання в описі цього відео, а в моєму телеграм-каналі, власне, вже є усі анонси перед початком стріма, а також, до речі, сповіщення про нові відео. Гейб Ньюелл та Обидва вони працювали в Microsoft перед заснуванням Valve.
Майкл Харрінгтон.
Гейб здобув досвід у розробці програмного забезпечення, він брав участь у проектах, пов'язаних з Windows, що дало йому цінні знання в індустрії. Там же він і познайомився з Майклом. І їхнє співробітництво Їхнє співробітництво стало основою для заснування Valve у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Гейб і його партнер мали початковий бюджет близько десяти мільйонів доларів. Ці кошти були отримані від продажу своїх акцій в Microsoft, де вони, власне, працювали до заснування своєї компанії. Я про це сказала? Здається, сказала. У той час Valve, як розробник ігор, стикалася з дуже типовою для індустрії проблемою – розповсюдження оновлень для своїх ігор. Багато гравців просто не могли отримувати патчі та нові версії своєчасно.
сорокарічний Гейб зрозумів, що є проблема з фізичними носіями і відправкою дисків, яка просто не могла бути ефективною. І тут йому в голову прийшла геніальна ідея. Чому б нам не створити платформу, яка сама оновлюватиме ігри і продаватиме їх напряму користувачам? Це і стало початком такого проекту, як Steam. Тоді ця ідея звучала радикально. Гравці були прив'язані до дисків і коробок з іграми, але Valve вже в той момент бачила, що майбутнє за цифровою дистрибуцією. Спочатку, як з'ясувалось, перший млинець комом, і Steam зібрав чимало критики. І так, вона почалася з деякими проблемами, але її основна ідея була крута. Створення Steam не було простим. Насправді багато хто всередині компанії спочатку не підтримував цю ідею.
Uh, nah.
Це була дорога і ризикована інвестиція. Але Valve розуміла, що якщо вони не зроблять цього, то конкуренти, які теж працювали над подібними ідеями, їх випередять. У той момент вже працював Xbox Live, але він представляв дещо інший підхід для онлайн-інфраструктури для ігор, тож не, не був таким конкурентом. На початку розвитку Steam команда, яка займалася його створенням, складалася з приблизно десяти-п'ятнадцяти осіб. Це була невелика група, до якої входили програмісти, дизайнери та інші спеціалісти, які працювали над розробкою платформи. Команда займалася не лише створенням самого Steam, а й реалізацією функцій для автоматичного оновлення ігор, ну а також забезпеченням їхньої безпеки. Однією з найбільших проблем було те, що Steam повинен був запуститись одночасно з випуском Half-Life два у дві тисячі четвертому році. Тобто Steam був уже в дві тисячі третьому році, але в період з дві тисячі третього до дві тисячі четвертого року Steam використовувався в основному для тестування розвитку та підготовки до запуску Half-Life два. Ну а далі вже пішло-поїхало. Valve буквально поспішала довести Steam до робочого стану, щоб забезпечити його реліз з грою. До речі, через це багато гравців на старті ненавиділи Steam. Інтерфейс був незручним, а сам сервіс працював нестабільно. Коли Half-Life два вийшла, Steam став обов'язковим для активації гри. Це викликало певні проблеми, оскільки багато користувачів не мали досвіду роботи з платформою, а в день випуску було величезне навантаження на сервери Steam через високий попит. І це призвело до затримок і технічних проблем, що в свою чергу, власне, і стало предметом критики. Але Valve вчасно усвідомили всі проблеми і працювали над оновленнями. І з часом Steam став справжнім Гендальфом цифрового світу, ведучи нас через численні оновлення і нові функції. До дві тисячі п'ятого року Steam вже почав інтегрувати сторонні ігри, що дало платформі величезний поштовх. А все починалося з простої ідеї – зробити процес розповсюдження ігор автоматизованим. Далі, щоб розширити Можливості користувачів, Valve додала у дві тисячі одинадцятому році Steam Workshop, яка показала, що гравці цінують можливість змінювати ігри під свої вподобання. Він був запущений разом з оновленням до гри The Elder Scrolls Skyrim. Це стало великим кроком у розвитку платформи, адже дозволило гравцям не тільки купувати ігри, а й створювати власний контент та інтегрувати його в ігровий процес через Steam. До появи Steam Workshop модифікації для ігор розповсюджувалися через сторонні вебсайти, і користувачі повинні були завантажувати та встановлювати їх вручну. Steam Workshop значно спростив цей процес, зробивши його доступним прямо в межах Steam. Workshop став не лише інструментом для обміну модами, але й платформою для розвитку творчих талантів, дозволяючи користувачам створювати нові ігрові можливості та навіть заробляти на своєму контенті. Через один рочок народилася Steam Greenlight. Ідея полягала в тому, щоб гравці могли голосувати за ігри, які вони хотіли побачити на Steam, тим самим допомагаючи розробникам визначити, чи варто випускати гру на цій платформі. Greenlight давав можливість гравцям голосувати за ігри, які вони хотіли бачити на Steam. Не всі ігри, за які голосували гравці, одразу потрапляли на Steam. Деякі ігри могли отримати схвалення, але потім все одно доводилось чекати їхнього повного випуску. І тільки потім, у дві тисячі сімнадцятому році, Steam перейшов на систему Direct, як заміна для Steam Greenlight, яка не вимагає вже голосування. Це означає, що тепер будь-який розробник може публікувати гру, просто заплативши за це.
Pay me my money. <laughs>
Well, I'm sure my people will be.
In cash.
Але гравці вже не можуть впливати на вибір ігор через голосування. Взагалі, Valve розглядала різні моделі бізнесу, включаючи підписки на ігри, але зрештою, слава Богу, зупинилися на моделі продажу ігор поштучно, що виявилося успішним. Як тільки Valve вдалося запустити Steam разом з Half-Life два, їх наступний крок був ще більш амбітним – залучити інших видавців та розробників до своєї платформи. Але це було не так просто. Багато компаній боялися цифрової дистрибуції, а Steam у дві тисячі четвертому році ще не мав ідеальної репутації. Valve вже намагалися переконати інші компанії, що за Steam стоїть майбутнє. Але видавці ставилися до цього з великою обережністю. Багато хто пам'ятав проблеми зі стартом і відгуки гравців, які скаржилися на незручність і технічні проблеми. Valve довелося докласти значних зусиль, щоб переконати перших сторонніх розробників. До дві тисячі п'ятого року, коли Steam трохи стабілізувався, інші видавці почали поступово приєднуватися. Такі ігри, як Ragdoll, Kung Fu і Darwinia стали першими сторонніми тайтлами, доступними на платформі. І одним з перших великих партнерів став ай ді Software, студія, яка створила такі ікони, як Doom та Quake. Вони вирішили спробувати свої сили у цифровій дистрибуції на Steam. І це стало важливим кроком для розвитку платформи. Цей крок відкрив двері для інших студій.
Звісно, видавці не відразу відмовлялися від фізичних копій, але почали бачити переваги Steam – швидкі оновлення, зручність для користувачів і можливість охопити глобальну аудиторію без складної логістики. Першою грою, яка була доступна на Steam, стала Counter-Strike. Це дало потужний поштовх популярності для платформи, оскільки гра вже мала велике ком'юніті на той момент. До речі, цікавий факт. Першою українською грою, яка з'явилася на Steam, вважається Stalker Тінь Чорнобиля. Наступний цікавий факт. Першим покупцем вважається користувач на ім'я ТАС, який придбав гру Half-Life два. Він купив гру на момент її випуску шістнадцятого листопада дві тисячі четвертого року, що стало важливою подією для Steam, оскільки це була перша гра, яка була доступна для активації через платформу. Найбільший аргумент для розробників і видавців був простим. Гравці почали масово переходити на Steam. Платформа почала набирати популярність через зручність купівлі ігор, відсутність фізичних дисків і легкі оновлення.
I'm a star! A great big shining star! Yeah!
Valve також запропонувала видавцям привабливі умови, великий відсоток від продажів і доступ до величезної бази користувачів. Видавці побачили, що можна заробляти більше грошей, не витрачаючи ресурси на виробництво коробкових версій. Ну і власне ще на той момент важливою функцією стала Steam Greenlight, адже ця система дозволила незалежним розробникам отримати шанс випустити свої ігри на платформі через підтримку самих гравців. Це допомогло Steam не лише збільшити бібліотеку ігор, але й зробити її більш різноманітною і привабливою для всіх геймерів.
Thank you.
Сьогодні конкуренція в цифровій дистрибуції жорстка, але на початку Steam фактично створив цю індустрію. Розробники зрозуміли, що це майбутнє, і почали активно співпрацювати з Valve. У результаті зараз у нас є платформа, яка пропонує багато ігор як від великих студій, так і від інді-розробників. Знаєте, я намагалась знайти інформацію про якісь, можливо, скандали Steam, якісь цікаві ситуації, але прийшла до висновку, що нічого такого особливого в ті часи не відбулось. Ну, була невеличка ситуація, де на початку Steam використовував систему захисту від піратства D R M, що викликало невдоволення у гравців, які вважали, що така система обмежує їхні права на власність гри. Багато хто вважав, що після покупки гри вони повинні мати можливість грати в неї без обмежень. Вони були незадоволені обов'язковим підключенням до інтернету, оскільки це ускладнювало гру в умовах обмеженого доступу до мережі. У разі технічних проблем із серверами Steam користувачі іноді не могли отримати доступ до своїх ігор, навіть якщо вони були легально придбані. Ясно, що це викликало обурення, оскільки користувачі вважали, що платять за доступ до контенту, який стає недоступним через проблеми сервісу. Та Valve поступово адаптувала свою політику, щоб задовольнити потреби спільноти. Компанія почала більше акцентувати увагу на зворотному зв'язку від гравців і запровадила функції, які дозволяли грати в офлайн режимі, що значно поліпшило досвід користувачів. Згодом там легкий доступ до ринку призвів до зростання конкуренції та появи низькоякісних ігор, що викликало нові суперечки. Гравці почали висловлювати невдоволення низькою якістю деяких ігор, що привело до негативних відгуків на платформах та форумах. Це, у свою чергу, вплинуло на загальний імідж Steam як платформи для інді-ігор. Valve намагалася реагувати на ці виклики, запроваджуючи нові політики для покращення якості контенту на платформі. Наприклад, компанія почала активніше контролювати ігри, що з'явилися, і впровадила систему для повернення коштів, щоб захистити споживачів від неякісних продуктів. Отже, таким чином ми бачимо, що якихось гучних скандалів чи серйозних ситуацій у Steam не було. Вона досить вправно та плавно вирішувала усі проблеми, які виникали на шляху. Якщо є бажання, мій канал можна підтримати підпискою на МОНОБЕЙС. Посилання є у описі під відео. Це дуже комфортна платформа для власників рахунку у Моно, де ви можете оформити щомісячну підписку. По суті, працює як ПАТРЕОН. Орі теж тебе запрошує, та, Орі? Ми їх запрошуємо. А тепер трошки про нас, про рідненьке. Українська мова офіційно з'явилася в інтерфейсі Steam у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Поява української мови в інтерфейсі Steam стала результатом зусиль української спільноти геймерів та активістів, які тривалий час зверталися до Valve з проханням додати підтримку української мови. Зокрема, важливу роль зіграли такі ініціативи, як кампанії з підписання петиції та активна участь українських перекладачів, які допомагали з адаптацією інтерфейсу платформи. Також варто згадати волонтерів та неофіційні групи перекладачів, які робили значний внесок у розробку українських локалізацій для ігор на Steam. Вони постійно привертали увагу до важливості офіційної підтримки української мови в ігровій індустрії. Тому заслуга належить як українській геймерській спільноті, так і людям, які активно працювали над тим, щоб Valve звернула увагу на запити користувачів. Ну і варто зауважити, що Steam стала першою в своєму роді платформою, яка додала у свій інтерфейс українську мову. Сьогодні Steam виглядає як космічний корабель у порівнянні з тим, чим він був. Від простого магазину до віртуальної реальності та Steam Deck. Valve постійно вдосконалює платформу, а ми з вами щасливі пасажири цієї цифрової ракети. І хоча Steam має своїх конкурентів на сьогодні, таких як Epic Games Store, він все ще залишився в наших серцях як величезний електронний ринок, де можна знайти всі ігри, про які можна лише мріяти. Що нас чекає у майбутньому? Valve продовжує працювати над новими технологіями, такими як Steam Deck, який може стати вашим переносним порталом у світ ігор. До речі, якщо хтось з вас уже має досвід користуванням Steam Deck, то пишіть, як вам.
А також, якщо ви знаєте ще якісь цікаві плітки чи історії про Steam, і що не попало у це відео, то, звичайно, ви теж можете про це згадати у коментарях. І я з радістю почитаю. Особисто для мене зануритися в цю історію було досить цікаво, тому що я зі Steam, напевно, вперше познайомилася, коли мені було років двадцять три чи двадцять чотири. У мене тоді появився комп'ютер перший, і саме тоді мені показали, що таке Steam, де брати ігри. Тому я до цього взагалі не знала, як він був створений, через що пройшов. Особисто для себе я зробила невеличке відкриття. Тож, ну, все є.